Олександр та Катерина, дев'ятнадцятирічні курсанти Луганського університету внутрішніх справ імені Едуарда Дідоренка, розповідають, що у Дніпрі їх приймали добре, мріють повернутися до рідної домівки та діляться очікуваннями від переїзду в Івано-Франківськ.
Ми базувалися на базі ДДУВСа університету, вони нам допомогли, розміщувалися там, нас кормили, були гарні умови. І все ж таки ми перебрались до міста Івано-Франківськ. Ну, сподівання найліпше. Сподіваюсь, нас тут зустрінуть добре, бо ми приїхали і подивитися на це місто, і надіюсь, все буде добре.
Ми побачили війну, і тому через це нам прийшлось виїхати. Приїхали сюди, щоб продовжити наше навчання, попри складну ситуацію в нашій країні, щоб потім в подальшому захищати її. Ми віримо, що повернемось до Луганську.
Ректор Луганського університету внутрішніх справ імені Едуарда Дідоренка Віталій Комарницький розповідає, що переїхали вже дев'яносто відсотків студентів та викладачів.
Ми вивчили цю локацію, наші, ну, групи вже забезпечення відпрацювали, тому сьогодні ті курсанти, які приїжджають, вони вже приїжджають на освоєне місце. Університети і Стефаника, нафти і газу, і інститут післядипломної освіти для підвищення кваліфікації вчителів, вони надають нам гуртожитки для розміщення професорсько-викладацького складу.
За словами ректора Луганського державного університету внутрішніх справ Віталія Комарницького, навчальний процес на Прикарпатті планують відновити вже від завтра. Для цього, каже, є все необхідне. Юрій Надольський, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.